Привет, всем привет. Не знаю, кому як нравится, кому не нравится. Мені нравится, допустим, устройство, которое я сейчас играю. В даний момент я хочу вам запропонувати. <clears throat> Сорі, у мене трошки этот, горло болить. Запропонувати такий челендж. Невеличкий. Не туди появився. Смотрите. Я маю такий інвентарчик, бачите? Full, от МКшечка, вишечка, да, этот броник, все full 6 одітий. На броніку знаходиться три пластини радіаційних. І хочу вам запропонувати, хто угадає, з якого, дасть мені правильну відповідь, з якого я устройства граю, я дарю Full 6 повністю, отакий чудовий, з трьома пластинами. От. Ну і правильну відповідь даєте, получаєте собі Full 6. З трьома пластинами на радієчку, і там подивитись, можем підгадати вам ще один такий Full 6. Може, кобра буде, може, сталік буде этот. От. І хто желає прийняти таке участие в такому этому челенджі невеличкому, я вам подарю там такий бронічок, ще раз вам покажу, з трьома пластинами. Сталік. Повністю full set сталік. МКшечку, но сталіків у мене немає, кобр у мене немає. Ну, можу додати вам, хто що захоче там. От такий у мене інвентарчик появився, дивіться. Чисто сьогодні грав, хто зі мною грав, там були задоволені, в принципі. Бачите? Я, в принципі, не ганюся зараз за лутом, не ганюся ні за чим, просто граю зараз собі в удовольствие. Вот. Так хто желає прийняти участие в такому розіграші или челенджі, не знаю, як це назвати, то можете написати свій коментар, я буду читати, буду давати відповіді. Хто напише правильний коментар, той получить сразу full 6. Ну і второй сетапчик просто від мене. Ну і нагадую також, хто захоче отримати ще full 6, то може привести друга, щоб підписався на канал, скидаєте мені скрін, що він підписаний. І я видаю вам чисто full 6 бронік і каску. Так що починаємо такий небольшой челендж. Ну і давайте. Так що стартуємо.